Про важливість імунізації і про те, яка ситуація зі щепленнями у Харкові. Поговоримо з представником одного з медичних закладів міста. Доброго дня, Ірина Василівна. Чи дійсно щеплення всім потрібні?
Так, щеплення потрібні усьому населенню, тим паче у нас в місті Харкові особливо потрібні щеплення від правця, так як у нас обстановка така у Харкові, що може бути усякі поранення, а правець – це така хвороба, яка може статися будь-з ким. Тому щеплення проти правця обов'язково до всього населення.
Відомо, що наразі у Харкові триває Європейський тиждень імунізації. Розкажіть про це, будь ласка.
Тиждень імунізації – це масовий захід для населення, для того, щоб більш популяризувати вакцинацію серед дорослого населення. І тому державна установа Харківський обласний центр контролю та профілактики проводять виїзні заходи для імунізації проти кашлюку, дифтерії, правця. Виїзні заходи проводяться медичними установами в різних локалізаціях. Наша міська поліклініка номер двадцять чотири, локалізація наша – це привокзальна площа. Тому ми двадцять сьомого нуль четвертого двадцять п'ятого року та третього нуль п'ятого двадцять п'ятого року проводимо імунізацію дорослого населення на привокзальній площі. Забезпечення вакцинальних бригад вакцинами А Д П М та від ковіду допомагає у нас і контролюється це Харківським обласним центром контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Ми пишемо заявку та отримуємо оттуда вакцини. Вакцини зберігаємо в холодильниках від ЮНІСЕФ, а потім, коли ми виїжджаємо на локалізацію, наприклад, на привокзальну площадь, там у нас сумки-холодильники, ми там їх зберігаємо і вакцинуємо населення.
Чи активно харків'яни звертаються і відгукуються на те, що потрібно робити щеплення?
Харків'яни активно проводять щеплення, звертаються до своїх лікарів, до сімейних лікарів, до терапевтів, а також слідкують за телебаченням, коли привертається увага для необхідності щеплення і правцем, і дифтерією, і також ковідом. І люди більш активно зараз йдуть на щеплення, ніж було це до, скажімо, двадцять двадцять другого року. Зараз найчастіше це А Д П М, тому що це правець, тому що це актуально на зараз. Раніше, коли було грип, ГРВІ, ковід, звичайно, зверталися більш вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. А Д П М менш зверталися. Зараз ГРВІ і грип немножко зменшився, тому на ковід Как, как би попиту менше, скажімо так.
Ірина Василівна, а хто має слідкувати за графіком щеплень?
Сімейний лікар або терапевт має таку систему в Хелсі, щоб слідкувати, кому треба, тобто планування, де планування вакцинації згідно календарем. Це планування розподіляється на кожний місяць, кожний тиждень. І терапевт або сімейний лікар телефонує своєму пацієнту або смс-ку відправляє, що йому треба в цьому місяці або в наступному місяці провести вакцинацію А Д П М. Коли пацієнт не може, то лікар нагадує йому, що треба провести вакцинацію.
І ще таке питання, розкажіть про обов'язкові щеплення для дорослих. Які наразі діють норми, правила?
Обов'язкові щеплення – це А Д П М, це обов'язкове, згідно календарем раз на десять років. Починаючи з шістнадцяти років, кожні двадцять шість, тридцять шість і так далі. Кожні десять років проводиться ревакцинація. Коли пацієнт у нас не вакцинований, він проводить повну імунізацію. Це проводиться імунізація перший раз, друге проводиться через місяць, і третє проводиться через півроку або в рік. Тоді е, чоловік чи пацієнт імунізован повністю. І тоді вже цього моменту через кожні десять років. Тобто, якщо він імунізувався в двадцять п'ятому році, то пол-, повну імунізацію трьохкратно прийшов, то слідуще вже буде в тридцять п'ятому році. Коли раніше ми робили імунізацію у вісімнадцять років, потім двадцять вісім, тридцять вісім років, кожні десять років. Зараз, е, згідно наказу п'ятсот дев'яносто п'ятому зі змінами, ми робимо імунізацію, починаючи з шістнадцяти років, потім кожні десять років. І так згідно календарем щеплень.
Ірина Василівна, дякую вам за спілкування, дякую за роз'яснення і нехай усі будуть здоровими.
І вам дякую. Приходьте до нас, звертайтеся, ми вам дуже раді.